Багатоповерхівку у Вишгороді на Київщині обіцяють відновити до кінця цього року. Це єдиний дім у місті, знищений внаслідок обстрілу, який вже 9 місяців стоїть руїною. Мешканці занепокоєні, що експертиза, яку зробили ще півроку тому, вже застаріла, бо відтоді ситуація в будинку погіршилася. Тримальні стіни руйнуються, на даху виросли соняхи, а в квартирах гриби. І дотепер люди сумніваються, що дім навіть після капремонту стане безпечним, сказали Олені Ровенчук.
Вона стоїть, наче привид, у самому центрі Вишгорода. Понівечена багатоповерхівка – це моторошна згадка про страшне 23 листопада, коли біля під'їзду впала російська ракета.
Приліт ракети було саме на оцей під'їзд.
Для Олени бачити цю руїну невимовно боляче. Тоді росіяни не лише знищили її помешкання, а й убили брата. 40-річний Володимир саме йшов додому.
У нього були чисельні осколки на нозі, на голові, по тілу. Практично діагноз як тупове осколочне поранення стік кров'ю.
Внаслідок тієї атаки загалом загинуло 9 людей і майже півсотні дістали поранення. На будинку повністю вигорів дах, а сходова клітина третього під'їзду взагалі обвалилася. Усю багатоповерхівку визнали аварійною, а мешканців відселили.
Нам запропонували за 23-24 рік 36 тисяч гривень. Тобто, якщо нам сказали, що будинок буде відбудований до кінця року, і вам 3 тисячі на місяць хватить. Мінімальна вартість житла на даний час по місту Вишгороду можна знайти десь 6-6,5 тисяч.
Але минуло вже 9 місяців. Люди й досі живуть хто де, а багатоповерхівка й досі стоїть руїною. За цей час частину будинку укріпили дерев'яними балками та провели дві експертизи. Вирішили, будівлю зносити не треба, можна все відновити. Але цей експертний звіт робили ще на початку весни.
Свіжа тріщина, вона явно видно, де шпакльовка, а де от сіра полоска, сантиметр, то йде вже здвижка плити. Тобто плита перекриття, вона здвинулася із капітальної стіни. І в проєкті не закладено демонтаж цих плит.
Стан будинку погіршується щодня, кажуть люди. Через постійну вологу, бо немає ні даху, ні вікон, стіни з'їдає пліснява. В квартирах ростуть гриби, а на зруйнованому даху дозрівають соняшники.
Якщо не було коштів і неможливо було відновлення в той період, то потрібна була консервація. Просто розкрили дах, далі те, що було згорівше, лежало на даху, вони його якби зняли.
І все, на тому все закінчилося. Продукти горіння всі там залишилися, воно те, що я вам показую, то заходить, воно вниз, протікає з водою весь час, воно протікає, протікає і руйнує якби будинок.
Після прильоту Наталію витягали рятувальники з заблокованої квартири. Нині перед її дверима прірва, сходів немає. Тому що коїться вдома, жінка навіть не знає. Вона, як і всі сусіди, мріє повернутися додому, але боїться, що навіть після капітального ремонту будинок не стане безпечним через застарілий проєкт відновлення.
Ми переживаємо, щоб зараз щось зробилось, тому що осінь, ви самі розумієте, дощі, холода і все прочее. І треба це, ви бачите, просушувати, розбирати все на світі, щоб потім воно не рухнуло взагалі.
Загальна вартість проєкту – 92 мільйона гривень. З них на капітальне відновлення піде 86 мільйонів. Гроші виділять з держбюджету. Будинок мають підлатати ззовні, облаштувати прибудинкову територію і навіть зробити ремонти в квартирах.
Вся розруйнована частина розбирається від самого верху до самого фундаменту. Повна заміна даху, повна заміна вікон, утеплення будинку, заміна всіх комунікацій.
Як з'ясувалося, уся затримка була у підписанні договору з підрядником. Його обирали на тендерній основі, і переможець нарешті є. З ним буквально вчора уклали угоду.
Плануємо з 14-15 числа приступати, будемо знаходитися саме на об'єкті, будемо починати демонтаж. В разі, якщо буде виявлено, що щось треба буде замінити, якесь змінити проектне рішення. Тобто будемо коригувати, ремонт не будемо зупиняти.
Тож людям поки що доведеться знову повертатися до своїх тимчасових прихистків, але чекати, запевняють у службі відновлення та розвитку інфраструктури Київщини, доведеться вже недовго. Усі роботи по відбудові планують завершити до кінця цього року. Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».